На збори прийшло чимало людей. Серед них ті, хто пропрацював у господарстві десятиліттями, і ті, хто лише декілька років. Бажання у всіх одне – з'ясувати, хто ж нестиме відповідальність за гектари шарівської землі.
Сьогодні ми зібралися робочий колектив і всі робочі, які робили в цьому колективі, щоб вибрати нового директора і підтвердити, чи мою кандидатуру, чи нову кандидатуру мають внести для підтвердження нового директора совхозу. І який сьогодні вибереться директор совхозу, той має працювати на цій землі.
Частина трудового колективу на чолі з головним бухгалтером Надією Трачук підтримують на посаді директора кандидатуру Костянтина Кравчука. Втім, швидше за все, самого претендента це не дуже цікавить. На зборах колишніх та теперішніх працівників він не з'явився. Чому люди стоять за нього горою, з'ясувати не вдалося. Вхід на збори вільний не всім. Надія Трачук, втім, публічності не хоче. Каже, на зібранні мають право бути присутні лише члени колективу, починаючи з дві тисячі десятого року. Навіть має список. Втім, надати його для ознайомлення не змогла. Тож як бути з тими, хто працював на підприємстві десятиліттями, але вийшов на заслужений відпочинок раніше? Чому їхню думку ігнорують? Селяни обурюються.
На другому етажу не помістився, Володь.
Руслан, ясно сказано, п'ять років хто працював.
Які п'ять років, ти що? Люди не робили?
Володя, Володя. А вон, а вон дід мій і моя мама не годні зовсім.
Та тут не той, хто за це балакає, це ж не то.
Він, ну і все. Він все життя проробив. То він що, нічого не має?
Пейка, хто працює? Та, ну це що даю?
Які працюють? А вас скільки? Два чоловіки працюють в совхозі.
То при чому два, що ти починаєш?
Жителі переконані, що теперішні працівники на чолі з головбухом просто тягнуть час, адже їм є що приховувати. Така безвідповідальність мешканців Шарівки дратує.
Поля не орані, не сіяні, нічого. Ми стоїмо і вони от що роблять. Вони, вони тиждень, повоюєте тиждень. І не треба їх сіяти і орати. Ні сіяти, ні орати, нічого.
Більшість колишніх працівників, яким не байдужа доля земель Шарівки, вирішують діяти рішуче, тож переносять збори з-під контори у приміщення будинку культури. Втім, частину колективу це не задовольняє, і вони залишаються наодинці зі своїми амбіціями. Вже у будинку культури люди без сварок та сутичок розмовляють про головне. Кажуть, що їх завдання якомога швидше передати ґрунти інвестору. Сподіваються, що це допоможе у розпаюванні, щоб кожен житель села отримав свій шматок землі, а вже восени – дивіденди з нього.
Кожен, хто колись працював, неважно, бо там зараз пішла чутка п'ять років, не п'ять років, то все неправда. Право на пай має будь-який громадянин, якщо, якщо він працював в господарстві, і нехай йому зараз є сто років, і він живе, як Пилипчук, він все одно має право на пай. І він собі буде сидіти коло пічки, грітися, бо не має здоров'я обробити ту землю, то за нього обробить інвестор, який входить і дасть йому, в кінці року є якась надія, що щось вийде. Інші варіанти нам не підходять.
Близько півсотні присутніх у залі одноголосно висловили довіру призначеному Національною академією наук директору Руслану Здоровику.
Хто проти, підніміть?
Нема проти, нема утримався. Значить, одноголосно.
Одноголосно підтримали і вхід інвесторів на землі Шарівки. Люди залишились задоволеними прийнятими рішеннями. А от інша частина колективу розійшлась від контори, так і не дійшовши до чогось спільного. Кого за неорані землі болить душа, а в кого тремтять руки від награбованого.